Сама, коли біля тебе мене нема. Так, пішли садити помідори. Помідори. Без капусти. Заблудилася, куди мені треба йти. Не туди пішла, йдемо в другу сторону. Кажу, потеряна. То в дверях заблудилася, то цей. В дорозі. Будемо йти через огороди, щоб скоротити цей відстань. Бо як іти в обкружну, це дуже довго. Бля. Оце вам і село вже. Вже вступила. Хлопці, хто, хто коби, хто своїх погубив? Це моя соточка. Уже на ній дивіться, яка ця посходила. Сонечко сьогодні пригріло. М-м, як вона? Кукуруза. І морковка, дивлюсь, сходить, це вручну садила. Картошки не бачу ще. Картошка ще не лізе. Що, ось я на своїх дванадцяти соток. Кабаків нема. О, треба йти полоти, дивіться, ця цибуля. Як заросла вже. Це мої тут ця фасоля. Естественно, нічого не видно. Оце робота тут. Вон моя морква буряк. Де в ямки там з бур'яняче. Надо вже йти працювати. Диви, яка вже морквяка, треба вже йти псу, проривати.
А ось і диньки вилазять, дивіться. Ось динька вилазить. Ось динька. Бачите? Он динька. Кавунів ще не видно, кавунів ще пориться треба. Це знов кукурудза, огірки. Огірків ще не видно. Ну, а це мій перчик. Оце він жовтий, це померз. Знатоки. А ну, розкажіть, померз це перець? Зараз я гляну, в людей вже рання капуста цвіте, а в мене цвіте. Ні, а вони вже тут як тут. О, цвіте. Ранні помідорчики вже цвітуть, дивіться. Точно померзло той перець. Ну, є жовтий, о, є зелений, от стоїть нормальний. Це щось недоділане. Ти жре, блядь. Я тільки посадила. А, пожрали, вже лежать. Десь скільки їх, їх уйма. Вон лежить уже. Ці вже потомство роблять. Капець, дивись скільки. Уже й яйця одложили. Де, і тут яйця, і он яйця. Я в шоці. Оце розсада якась була по два метри. Ну, щось вона мені не подобається. Полягала, бачите? Ще й, блядь, цей дожирає. О, будемо садити свою. Цей нажрався, лежить. Це погано, що я не считала їх. Я без води, земля мокра. О, і ця кукурузка вже повилазила.
Бур'яна, звісно. Та ще на капусту оставити. Хоча гарбузи не зійшли, потрухли, можна і не боятися, що місця не залишилось. Так, зараз покидаю, потім доб'ю. Ой, запах такий від помідорів, вже хочеться своїх помідорів. Блін, що я багато набила. У мене там ще є.
Тоді прийду до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ямочок. Оце життя в селі, да? Сперва гнеш горба, поки його посадиш, потім убереш, а потім знову гнеш горба, щоб, щоб це все убрати. Потім убереш, кажу, а потім знову гнеш горба. Ну, коротше, збереш урожай, а потім знову гнеш горба, щоб все це поубирати. Зато, як кажуть, зато своє. <laughs> Може, цього покурочило.